Толкові нормальні варіанти, бо ми в житті брали і Сінтаї по ціні Шифенга і багато чого ще. То в нас йде ДТЗ. ДТЗшки в нас йдуть 5244 HP, HPX і 5354. Від 7 тисяч можна взяти, то йде HPX на широкі, на 11,2. Іменно Чанфа. Вони всі отако в ящичках, нові, будемо складати. Ось бачите, які вали в них. Тобто, то це ж для прикладу, що там в Булатах, в Сінтаях вали йдуть тонші, половину десь, ніж ДТЗ. І цим валом, в принципі, можна когось валити. Вот. Тако. Ну, в принципі, да, тракторці. Так, дивимося, що ще є. ДТЗшки. Це є в нас Кентавр, наскільки я розумію. А ну.
Да.
Кентавр. 2024 рік, перший місяць. Кентавр 404 СДшки.
Ух.
СДУ. А. А ну. С. Нет, это СДшка. Это не везу. Уже сейчас циліндром іде. Вот. То, що теж позабирали. Не нові, не ікси. Ікси теж маємо. X404 з реверсом теж маємо. Но я вам зараз покажу ті, що дивіться дешевше. Тому що нові вони будуть без знижки вже йти. А старші роки можна балакати по цінах. Складаємо, зборка повністю. Привозимо вам готовий трактор. Залитий всім, заправлений, з гарантії від заводу постачальника. Також маємо Шифенг. Теж 2024 року. BFL, BF, BF, BF 244 повнопривідні. Також маємо 240. Йдемо далі. Шифенг я по них окремо робив відео. Хто підписаний, то подивиться. От, по чому можна взяти Шифенг. То в нас що йде? То в нас іде, а ну, 244 ески обичні. То самі ходові кентаври. Більш за все беруть ески і SX, тому що сама менша ціна і фактично, ну, супер нормальний трактор.
Ловол.
Далі йде Ловол. Ловол реверсний був по 6300. З реверсом на широких колесах. Ловольчик. Не впевнений, що це прям він, тому що ми Ловолі взяли багацько. Ну ви собі про те, що приблизно цінову політику можете поняти. Тобто Ловол то є не кентавр, то є бренд. Навіть бачите, літьо, мости тут все своє, все інше, ловолівське. О, тобто тут іде Ловол, ДТЗ, Джин, Майданфейн, по суті, такі чотири бренди, які вже провірені годами експлуатації в людей. І це є, от, пожалуйста. Это вот, это он и есть.
HRX.
HRX, это и є той реверсний. Вот он, хлопці. Хто хоче з реверсом взять Ловола, недорого.
Да.
Пожалуйста. Так, ідемо далі. То у нас Шифен.
Пожалуйста, сінтайчики. Жовті є і червоні такі, з білим. Це нові модельки 244 L, 240, 240 L, LX, ну, XXL може ще буде. Для нормальних пацанів спеціально зроблять, поки нема, хлопці. То, що йде аля з мостом від 50. Бачите, який чого впердовий. Лучше б задній мост такий зробив, задній в два рази тоньше. Ну то, знову ж таки, то китайці, вони ж там, у них свої трави, поняв, там непонятно вообще, що происходит. Ну реально, такий мост поставить в 50-ку вперед і покажи заднього чулка. Ну, то, ну, от я, це мене возмущення <laughs> визиває, розумієте, ну зробіть ззаді вже покрепше. Ні? Вот. Ну, зробили передні такі. Вот. Там пацани грузяться, давай покажу, там ще теж багато цього є. Він ще старий ще є, я там. Вот. Також по навісному, все навісне любе є, яке забажає, і плюс, якщо трактор комплектується навіскою в нас, то буде ще нижча ціна. Якщо берете трактор там і хоча б одну позицію, там вже можна дуже хорошо торгуватися. Ну, ще ДТЗшка. Ось теж ДТЗшки. Бачите? Правильно, Донфен, тю, тут я бачу.
Це Донфенг.
Вони схожі. Ну от коли я навіть путаю трохи, ДТЗшка, Донфен, навіть задні мости, чулки, вони схожі, воно відрізняється від тих же кентаврів там і так далі.
Так то ДТЗ.
Вот. Вот. Это в нас
Це ДТЗ. ДТЗ.
ДТЗ, это 40.
40.
Бачите, в 40-му які чулки йдуть ДТЗшки? Бачите, не в кентаврах, не в сінтаях, тим более, ні в скаутах, ну нема такого. Тут дійсно сороковка без кабіни тонну 900 майже ваги має. ДТЗшка 5404. Вот. Це теж позабрали з Дніпра, то теж якийсь на 23 може бути рік. Випуску, ну. Ні, це 24, бачите, навіть новіший. От це сороковка дуже раджу, її нема зібрати. На тому і бляха вже. Можна ще з руками зробити. Це мій любимий, любимий трактор. Сороковка. Ідемо далі. Так, то в нас що? То в нас що? То в нас іде похоже на ДТЗ.
ДТЗ.
ДТЗ. Чекай, Д24, ну то или 35, или 24, или 35 это.
Да ні, 40. Да, 24, да.
Да.
24.
Вот. І ДТЗшек таких маємо дуже багато. Ми повигрібали все те старими капотом. Тому що воно і дешевше в ціні, і, по суті, старий новий капот, там особо змін ніяких немає.
О.
Що це таке за шляпа? Интересно.
Уровень масла.
А это, походу, ну, это. А, это сороковка.
Да. Ну, подивись шильдик.
Это сороковка.
Шильдик.
Да. Ні, так я вже по мосту бачу, що сороковка.
Ну.
От, о, бачите, опыт не проп'єш, як то кажуть. Сороковка. Ну, сороковка, вона відрізняється від 24, від 24 і від 35 все-таки.
Уровень масла, походу.
Да, і бачите, як зроблено уровень масла. А, вот. Это, хоча 24 рік. Це не самі нові.
Вот таких мужиків, таких сороковок, списувався я з постачальниками, не буде. Це останнє. Буде 50-ки без кабін, інсайд. В кінці травня десь буде, плюс-мінус. 50-ки з примусовим без кабінів. І оті 24-ки буде 354 трьохциліндровий з примусовим. Ну оцей трактор особливо заслужує внимання. Його хоч трохи обосрали птиці, але ви на те не обращайте внимання. Він важить тонну 900. Я лучше взяв би обосраний тонну 900, ніж какие-то XXL Lux Pro 50, яка 1,5 тонни важить, яку там змарафетили, як то кажуть. Ну, тому що вес грає роль. Тут у нас що? О, а те щось цікаве вже, хлопці.
Кентавр 50.
Кентавр, сороковка, то, походу, сороковка та з реверсом.
Та
Нова. О. Бачите, ну тут теж не поскупилися на мости, на чулки, навіть усе, бачите, українське, іменно патріотичне налаштована гідравліка. Це дуже є, грає гарно. Нова Кентавр називається він 200, ні, 404 X404, і там ще якась буква. В чому його фішка, що він буде йти з принудительною гідравлікою, то понятно, з усіма примочками.
404X.
Плюс, да, це X, плюс з реверсом.
Да.
То перший реверсний кентавр. От ми, на жаль, його поки в зборі не побачимо. І пленку я рвати не буду, бо ну, щоб воно не поржавіло, да, все.
Птиці пообсираю.
Так само ось. Це у нас.
404X. От написано.
Теж зверніть увагу. Зверніть увагу в 404-му X на передні мости. Поставили як, ну, похоже, як в скауті. Бачите, чулки, редуктор, мости. Тобто різниця з сороковок старих колосальна. Тому що в старих сороковках вона вся йде на шасі 24-ки. Новий X, він іде дійсно, ну, от на такому мостові. Вот. Він буде трохи дешевше за скаута 40-го стоїть. Но він буде супер крутий. І там новий дизайн фар, я вам не покажу, бо бачите, все запаковано, також, щоб не побилось, нічого не поцарапалось, не попало, не дай Бог, ніяка вода і нічого не поржавіло, хлопці. Щоб було все файно. Вот. Ну, по-любому вже щось поржавіло, я це знаю. Хоча ні, не поржавіло нічого. Бачите, як воно. Нічого. Так що майте на увазі, огляд буде сразу, як прийде трактора, буде огляд. Ви будете такі ось щасливі, як та дівчина, яка кукурудзу їсть на фурі. Поняли? Ось така улыбка у вас буде, коли вам прийде 40 X. От такий забор зразу стане, поняли? Вот, хлопці. Позитиву всім, хлопці, і добра.
От, вважаю. І обирайте собі трактор. Дійсно має багато чого. От тільки я пройшовся частина. Там ще в складі є, там ще стоять, там пацани вигружалися, там я не можу просто зараз зняти, бо там кара їздить. Ось ще приїжджає в кукурудзі, там теж трактора, поняв? По-любому. Тому остатки розпродаються, старші моделі, нові поступають, обирайте на будь-який бюджет. По любих характеристиках, які треба, 24-ки, 40-ки, 50-ки, більше там 90, 100 сил я показував. Любі тракторці. ТРК ось є. Дивіться, яке пакування. Як який-то мусор привезли. Реально. Що, блядь? ТРК. Бляха, муха, печально вообще. Ти що? Там все криво. Руль. Пацани, хто хоче замовити ТРК X, ви знаєте, куди звертатися. От гідропідсилювача нема, але бачите, як одним пальчиком крутиться, по суті. Але, ні, ну теж жарти жартами, но а хлопці заберуть, все буде добре. От, ми зараз таке його трошки прикриємо. Нормальний ящик привезли, то воно з Китаю так приходять китайці заколочують такі доски, я не знаю, чим вони теж думають, ну хоча б трошки от, даже там. Хоча тут, дивіться, все роблять в этой, як скажу, тряпочку, все файно, щоб нічого не поцарапалось, ніде, ніде ніяк. Ну, то ті доски попаскудились трохи. От. І в чому його фішка, то самий дешевий трьохциліндровий трактор, який є сьогодні в природі, в принципі, существує. Ми віддавали, ну, напевно, $200 дорожче за Шифенг. Ремінного ми віддавали трьохциліндровий. Якщо така ще ціна може бути, так що питайте. 240 Сінтай ТРК. Вот, тому що там нові моделі вже дорожчі стали на 300 баксів, а от іменно 2024 рік, перший місяць, там були такі уцінені. Судя по ящикам, може, це і вони, поняли, хлопці? Що уцінені. Похоже. Вот, все, коротше, на этой позитивній ноті ми з вами прощаємось. Мінітрактор Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Самі дешеві трактори по самих лучших цінах тільки у нас. Будете шукати шифенг, то збережіть це відео, чи може хто шукає шифенг, поділіться. Ми напряму завозимо шифенги без посередників. У нас саме буде приятна ціна, і у нас буде люба комплектація. В незалежності від цвету, тільки оригінальні шифенги. Я зараз вам покажу десь, щоб ви зразу бачили. Давай от ідемо сюди від ящика. То різні ходять байки, що шифенги заліпушні є у когось. Ну, може, в когось і є. Ось літьо заводу шифенг. Воно є на всіх блоках. Воно є на моторі в трьох місцях, воно є на коробці. І іменно оця емблема вам показує про те, що той трафік, <laughs> поняв, все, в мене вже цей трактор є оригінальним заводським. Завод може для вас зробити хоч фіолетовим, повірте мені. Є у вас там Сума грошей, щоб купити контейнер та шифінг. І вам, і ваше ім'я тут напишуть великими буквами. Буде дядя Петр 240 BFX XL. Вот. Ну, то є шиф. Різна комплектація. Від комплектації грає ціна переважності. Є сама проста комплектація без нічого. Є з блокировкою, є з примусовим циліндром снаружи гідравліка. Саме рахується, саме дорога люксова. Капоти теж є такі круглі, модні, є обичні. Цвіта є салатовий, синій і червоний, обичний, класичний цвіт. Три цвіта. Ось ще колись сірі завозили. Ну, коротше, то цвіт взагалі, я до того, що цвіт взагалі не грає ролі. Треба дивитися до трактора, до железа. Вот. Чим хороший шифінг, що то такий бюджетний коняка в своєму класі, який, бачите, ремінний, там все може казати. Ну, тут такі, не всіх сінтаях далеко такі є мости. Такі чулки, такі барабани. Ну, тут железа хватає. Він важкий, він іде тонна, майже тонна 240 і тонна 300, тонна 280. Іде 244 повнопривідний. В 244 взагалі там ще більші ті ушка, тяги і ще потужніша навіска. Вона там, звісно, півтони не підніме, але майже півтони, 400 з чим-то кілограм вона піднімає в 244-му. І коробка на 8 передач. І то все там скільки він, 4, 300, 4, 400 продається. А з коробкою 8 передач, саме дешевий трьохциліндровий йде 5, по-моєму, 600. Це Булат, Сінтай є такі. Во. Тому різниця. Вот. Ну і вес. Тому, хлопці, шукаєте собі шифінг, шукаєте собі шифінг, ви можете вже не клацати, а це не шифінг. Ви можете вже не клацати, там ось шифінг.
Це шифер.
Да? А можете вже не клацати, набираєте, ми вам привозимо, бачите, в пленці, в целофані, не бито, не крашено.
От шильдик. Все. Це.
<laughs> Спалився, да?
<laughs> Що?
Не, ну от таке буває. Поняли? При транспортерці, бачите, воно а в цей транспортировочний короб, ну, десь їхало в фурі чи в кораблі ще. Ну, таке буває. У всіх дешевих китайців, таких бюджетних, от все, що там нижче Ловолів, Донфенгів, навіть в кентаврах, навіть у всіх красочне, воно, бачите, один слой ґрунта, фарба, я навіть не знаю, чи там лак є, чи нема, напевно, якийсь є, не сможний. І от трошки воно, і бачите, вже ржавчина, хоча він не стояв на площадці, воно тільки привезли. Тобто, по-хорошому, хоча б кузовну часть, ну, я маю на увазі, там де рама, ось цього, прокрасить. Тому що мені теж сьогодні людина здавала шифер і дзвонить, і каже, що бляха, там ржавчина, на, типу, на кузові ржавчина. А він не стояв, він реально, ну, от там є у нас то, що постояло, ми продаємо дешевше, а є, що от в ящику, ну воно вже таке. Тому що краска говно, ну, об'єктивно, її нема там, один з балончик китаєць п'яний задув этот трактор і піздець, вибачте мене. Вот, глухой пан теж. Вот, і то нормально, ну, зробіть тут Супер лакокрасочне, модне, усильте ще кузов, щоб та жестянка була толще. І ви будете мати ціну на 500 баксів більше. А шифенг беруть за те, що він дешевий. Там рама груба, рельса, бачите яка. Ну, от за це беруть шифенг, а там його треба руки прикласти. От що суть до шифенгу. Він трохи корч, він трохи корч, він незручний, він розганяється як поїзд, там, поки ти розкрутиться маховик. Но ціна, вес і в роботі, в мене в Тіктоці повно відео. І бревна тягають, і по болотах, і в лісі, і що хочеш шифенгом роблять, і по 10 тонн прицепи тянуть. І хай не балакають, поняв? О, ні, ну, не знаю, насчет 10, но 6,5, 7. У мене є відео, що дядька феру возив, от 244 з передком. Тому, хлопці, от, то не мої слова, то дядька, получиться, бреше. От, а я не брешу нікому. Підписуйтесь, коротше, на канал, кому треба шифенги, по нормальній ціні, по-людськи, то ви знаєте, куди звертатися. У нас є всі контакти. Там ще стоять. Коротше, от понавозили просто все останні випуски, на самі нові шифи. От що купаєте шифенги на міні-трактор України. Ще кожному підписнику буде подарунок від нас. О.